День пам'яті дванадцятого лютого українці згадують Ольгу Басараб. Жінка-воїн, яка згуртувала українок, змусила взяти до рук зброю і захищати вітчизну. Зламати патріотку не могли ні переслідування, ні катування. Після важких тортур в тюремній камері вона наклала на себе руку. У день смерті видатної українки біля її могили зібралися представники влади, громадські діячі та небайдужі українці.
Була народною героїнею.
Ольга Басараб є патронесою одного з львівських куренів станиці Львів. І в честь вона є ну, вона є для них покровителькою, і в честь неї є також музей в сорок дев'ятій школі.
Відомі забуті постаті. Її ім'я було заборонене багато років, і лише в незалежній Україні про Ольгу Басараб почали говорити. У Львові з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року навіть діє жіноче товариство імені Ольги Басараб.
Взялася вона за підпільну роботу. Вона тут на Вишинського у Львові жила за доносом польського одного професора. Її затримала разом зі своєю товаришкою, її затримали. Всі е, такі вилучені документи, які були вилучені в неї, вона взяла на себе. Не видавши нікого, вона загинула на, на Лонцького.
Вона не просто жінка, вона з тих, хто зробив свій вклад у визвольну боротьбу українців. Ольга Басараб віддала життя за ідею.
Роль цієї жінки у національно-визвольній боротьбі, ну, є неабиякою. По-перше, що це є жінка і приклад, от, скажімо, такого самовідданої боротьби від, від жіноцтва, він, як на мене, є унікальним. Вона була розвідницею, надзвичайно мужньою людиною.
Ольгу Басараб вшановують щороку. На її могилі на Янівському цвинтарі у Львові відправляють поминальну панахиду та покладають квіти. Ірина Гоць, Максим Бек. Новини.